Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у студії «Такого закону». Сьогодні в програмі підіб'ємо підсумки роботи пенсійної служби за 2022 рік та розкажемо, які зміни чекають на пенсіонерів у 2023 році. І допоможе нам у цьому Ольга Ярошевич, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Вітаю вас! Давайте розпочнемо з результатів роботи у 2022 році.
Станом на 1 січня 2023 року проводиться виплата пенсії майже 288 тисячам одержувачів пенсій, в тому числі майже 20 тисяч – це одержувачі пенсій силових структур. Середній розмір пенсійної виплати складає 4325 гривень. Середній же розмір пенсії для порівняння станом на 1 січня 2022 року становив 3736 гривень. Тобто за рік розмір пенсійної виплати збільшився на 14%. Протягом 2022 року призначено майже 11 тисяч пенсій, з них 700 – це пенсії пенсіонерам силових структур. В порівнянні з 2021 роком, коли було призначено 9500 пенсійних виплат, кількість нового призначення збільшилась. Також проведено 16 325 індивідуальних перерахунків пенсії, це за заявами наших отримувачів пенсії. При цьому відмовлено в призначенні пенсії 3273 особам. Основною причиною відмови в призначенні пенсії є відсутність необхідного страхового стажу.
А який страховий стаж повинен бути, щоб вийти на пенсію?
В цьому році необхідний страховий стаж складає 30 років. В попередньому році це було 29 років. Кожний рік поступово збільшується необхідний страховий стаж. І вже в 2028 році страховий стаж для всіх пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію за віком, складатиме вже 35 років.
Назвіть, будь ласка, види перерахунків, які проводились протягом 2022 року органами Пенсійного фонду України в Миколаївській області.
Кожного року законом України про державний бюджет України передбачається підвищення деяких розрахункових величин, від яких залежить розрахунок надбавок, підвищень деяких виплат. У зв'язку з цим органами Пенсійного фонду України в Миколаївській області проведено в автоматичному режимі в 2022 році деякі види перерахунків. Основні з них – це Які залежать від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Такі перерахунки були проведені двічі з 1 липня та з 1 грудня 2022 року. І було перераховано майже 236 тисячам осіб. Також було проведено перерахунок, який залежить від мінімальної заробітної плати, яка була підвищена до 6700 гривень. З 1 жовтня перераховано 53 тисячі пенсіонерам, які досягли 65-річного віку. Умовою є, що вони не працюють та мають необхідний страховий стаж. Це для чоловіків 35 років, для жінок 30 років. Також з 1 березня 2022 року було проведено перерахунок пенсії, як звана щорічна індексація пенсії. Також підлягала 270 тисяч пенсіонерів та 20 тисяч майже пенсіонерів – це пенсіонери з силових структур. Слід зазначити, що такий вид перерахунку в 2022 році був для військових пенсіонерів проведений вперше. Крім того, було ряд перерахунків проведено 70-річним особам, особам, які досягли 75 років, 80 років. Перерахунок пенсії, який проводиться кожного року, автоматичний, коли особа працює і після призначення пенсії пропрацювала 24 місяці і не зверталась за індивідуальним перерахунком. Тобто такий висновок, що в такий тяжкий рік органами пенсійного фонду було проведено 25 перерахунків пенсій в такий складний час.
А які підвищення пенсій плануються на 2023 рік?
На 2023 рік планується урядом два види перерахунків. Це особам, які пропрацювали 24 місяці і не зверталися до органів пенсійного фонду за перерахунком. Це автоматичний перерахунок, його ми провадимо з 1 квітня 2023 року. Планується проведення такого перерахунку. І з 1 березня класичний наш перерахунок, який стосується індексації заробітної плати. Тому два таких види перерахунку. На жаль, в цьому році, у зв'язку з тим, що законом України про державний бюджет не передбачено підвищення ні мінімальної заробітної плати, вона таки залишається в розмірі 6700, ні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, він так і залишається в розмірі 2093 гривні. Ці види перерахунків не передбачено.
Дякую вам. Наш час закінчився, і тому мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Ольга Ярошевич, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.